Високоповажні пані та панове міністри, шановні учасники саміту, друзі, партнери, пані і панове. Для мене велика честь вітати вас у Києві, столиці України, яка воює за свободу. Сьогодні сімсот дев'яносто третій день повномасштабної війни. Ми вистояли, зберегли державу, проводимо масштабні реформи та інтегруємося до європейського простору. Сьогодні також дуже символічна дата, річниця, тридцять восьма річниця одної або найбільшої техногенної катастрофи в Чорнобилі, що також тягне за собою значні соціальні наслідки аж до сьогодні. Дякую всім партнерам за надійну, незмінну підтримку. Україна відчуває, що вона не одна в боротьбі з жорстоким ворогом. Саме завдяки солідарності партнерів, друзів, союзників Україна виконує усі свої соціальні зобов'язання перед громадянами України і буде робити це надалі. Дякую вам, шановні друзі і партнери. Війна завжди загострює соціальні питання. За останні два роки українці зазнали багато горя, втрат. Понад тридцять тисяч цивільних людей були вбиті або поранені росіянами. Близько п'яти мільйонів українців є внутрішньо переміщеними особами. Понад тринадцять тисяч дітей від початку війни залишились без батьків. Кількість людей, які потребують підтримки, зросла і, на жаль, продовжує зростати. Це величезний виклик для нашої країни, і стара пострадянська модель не може реагувати адекватно. Саме тому ми створюємо принципово нову систему. В її основі принцип формування спроможності замість залежності. Створюємо стимули для повернення людей до економічної активності і зосереджуємося на підтримці тих, хто її дійсно потребує. Цифровізація, адресність, універсальність, справедливість, безбар'єрність – це головні елементи нашої соціальної політики. Понад половина внутрішньо переміщених осіб отримує фінансову допомогу від держави. Ми стимулюємо їх інтегруватись в нові громади та спільноти, знаходити роботу або відкривати власну справу. Маємо понад три мільйона людей з інвалідністю. Для них найважливіше – це зняття бар'єрів та інклюзивність. Для цього встановлюємо чіткі вимоги до планування міського простору, розвиваємо протезування, зокрема на основі інноваційних технологій, заохочуємо бізнес створювати робочі місця.
Частина наших зусиль – це реформа медико-соціальних експертних комісій. Ідея полягає, полягає в переході до міжнародних стандартів на основі міжнародної класифікації функціонування обмеження життєдіяльності та здоров'я, М К Ф так званий. Насамперед буде враховуватись потенціал людини до відновлення, система буде орієнтована на повернення до її звичного життя. Для дітей, які залишились без батьків, опіки, найважливіше – любляча родина. І ми робимо все можливе, щоб кожна дитина росла в сім'ї. Над цим працює не лише уряд, але й координаційний центр із розвитку сімейного виховання та догляду дітей під патронатом першої леді України Олени Зеленської. Допомога ветеранам – ще один ключовий акцент, важливий і особливий для нашої країни. Вони захищають нашу державу, держава повинна подбати про них та допомогти в повоєнній інтеграції до цивільного і мирного життя. На місцях у громадах формуємо центри життєстійкості, це простори дієвої психосоціальної допомоги. Ментальне здоров'я українців сьогодні перебуває під загрозою, і тому мусимо максимально спростити доступ усім людям до таких послуг. Один із ключових елементів адресності і справедливості соціальної системи – це принцип «гроші ходять за людиною». Кошти мають сплачуватись саме за надану допомогу, за надану послугу, а не за фактом існування якоїсь організації або установи. Ми також цифровізуємо соціальну сферу, щоб забезпечити її максимальну прозорість, ефективність, справедливість. Не людина повинна збирати численні довідки для призначення допомог, а, власне, діджиталізована цифрова система має за рахунок інтеграції реєстрів робити це автоматично. Частина соціальних послуг доступні в нашому додатку «Дія», і ми постійно додаємо все нові і нові опції для того, щоб спростити людям доступ до цих послуг. В усіх наших зусиль єдина мета – збереження і примноження людського капіталу для перемоги і відбудови, для зростання. Ще один ключовий виклик – це демографічна ситуація в Україні. Цей фактор впливатиме на нас ще багато років. На жаль, падіння народжуваності, висока передчасна смертність, переміщення населення може суттєво позначитись на наших перспективах. Тому вже зараз думаємо про те, якою Україна буде через десятиліття. Наша мета проста і зрозуміла – українців має бути більше. Для цього формуємо комплексний кроссекторальний підхід до вирішення демографічної проблеми. Йдеться про цілий пакет стимулів різноманітного характеру від виплат при народженні дитини до створення френдлі середовища у наших громадах для дітей і для батьків. З демографією пов'язаний ще один вагомий виклик – підтримка наших пенсіонерів. Попри важку війну, ми провели три індексації пенсій. На часі продовження пенсійної реформи, щоб додати до державних пенсій можливість накопичення людьми власних заощаджень.
Шановні пані та панове, шановні колеги, друзі, наразі Україна перебуває у фазі активної трансформації. Ми здійснюємо соціальний перехід від пострадянського вдаваного патерналізму до ефективної соціальної політики. Вона починається насамперед із соціальної послуги і в разі потреби доповнюється адресною соціальною виплатою. Це сучасний європейський підхід, це, власне, наша ціль. Україна вже скоро буде частиною єдиної Європи, тому імплементація соціальних стандартів Є С є одним з наших пріоритетів, є пріоритетом держави. Дякую, що ви поруч з нами у цьому непростому історичному моменті, на цьому непростому шляху. У нас спільні цілі, у нас спільне майбутнє, наша сила в єдності, координації зусиль, взаємодії, допомозі. Щиро дякую партнерам за соціальні проекти, за гуманітарну підтримку, яку ви всі надаєте нам від початку повномасштабного вторгнення. Ми відчуваємо ваше плече підтримки, відчуваємо вашу руку допомоги. Глибоко за це вдячні. Щиро бажаю сьогодні всім учасникам саміту продуктивної роботи. Нехай цей саміт зробить Україну і наших партнерів ще на крок ближчою до нашої перемоги і до нашої європейської родини. Дякую за увагу. Слава Україні! Дякую.